Всім доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже й не для початківців. Сьогодні сонячна погода, трошечки морозець, гарно все. Я вже не знімав пару неділь відео. Хвороба забрала мою дружину і мене це вибило з колії. А сьогодні вже зібрався і приїхав на базар трошки. Треба рухатись далі, тому що не будеш працювати, з неба каша манна вам не впаде. Сьогодні трошечки практично нічого такого не робив. Трошки появилися нові сокирки, зараз покажу вам. Ось у мене те, що було, залишилось, тому що нічого не рухалось, нічого не робилося. Ну, але практично усе є. О, і клиння є, і цвяхосмики є, і шаблі, і заготовочки. Все, що ось є, то є. Вже з неділі буду на кузні, буду щось доробляти. А сьогодні я приніс ще ось така прошивна сокирка. О. Ось, ось показую вам вагу дев'ятсот грам. Це прошивна така, можна сказати, така походна. Ще в мене є ось така. О, це вже кіло вісімсот двадцять. Можна сказати, такий колун, колун сокира. Він важкий доволі таки. О, ну, гарний. Виготовлений з рельса. Ручка десь із руків'ям буде трошки більше, як шістсот п'ятдесят міліметрів. Ось такий, такий замашний. Можна і колоть дрова, о, ну і можна і розрубати дрова. О. І такий у мене, зараз покажу вам, ще приніс отакий. У мене є ваговик. От такий колун. Ось бачите, вага його триста сімдесят, теж виготовлений з рейси. Доволі таки замашний. О, таким ось покладу, таким колуном треба помахати добре. Теж руків'я довге. О, і з ручкою, мабуть, десь сімсот міліметрів. О, руків'я довге, ну такий замашний, я вам скажу. О, треба гарну силу мати, щоб таким махати. І ще в мене з'явився такий молоток.
От такий двосторонній, кіло чотириста шістдесят, можна сказати, навіть півтора кілограма. З одної сторони бойочок у нас рівний, а з цієї сторони він трошечки закруглений. Ну, такий замашний. О. Такий замашний можна виконувати і як і по художній ковці, якщо деталь велика, о, бити, вага у нього дозволяє. Так і можна запросто розкувати підшипник. Доволі він такий замашний і важкий. Ось таке у мене сьогодні. Ось таке у мене сьогодні, що появилося. На слідуючий базар ще трошечки будуть колуни. Як я вам сказав, вже я втягнувся і треба продовжувати далі працювати. На базарі вже десята година. Ну, як завжди, в неділю мало приходять. І ще поки, поки тільки приходять. Ну, людей буде сьогодні, я думаю, багато. Бачите, вже порозкладалися, а хто ще тільки розкладається. Далі туди йти не буду. О, це як когось щось зацікавить, то я можу пройтися, о, і показати, засняти. Так що от такі у мене справи. Що міг, я показав вам сьогодні. Вже з неділі поїду до кузні, бо, як я сказав, я вже не був там більше двох неділь. І попрацюю. Щось в мене там по, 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 поприносили мені. То розкувати клапана, то приніс там відпустити метал. Даже навіть не знаю, що воно таке, якісь брусочки. О. Принесли на реставрацію колуна такого, десь откопали. Я коли буду на кузні, покажу його стан, а потім, якщо вийде відреставрувати, покажу, який він буде на вигляд. Ну, такі по мілочовки. Може, сьогодні щось замовить хтось. Обов'язково засніму і покажу. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.